Всім привіт! З вами знову я, Лапікова Олеся, та це наша постійна рубрика на YouTube-каналі, яка називається «Порадник». Говоримо на цікаві та актуальні юридичні теми. І сьогодні тема у нас справді резонансна, а саме облік військовозобов'язаних жінок. Тож, воїн чи матуся, а можливо і матуся, і воїн. Чи готова саме ти стати в ряди військовослужбовців? А чи повинна? Розповідаємо та розбираємося у цьому відео. Підпишись і постав вподобайку, щоб бачити більше цікавого контенту. Тож, які жінки підлягають обліку? Перш за все, усі жінки повинні розуміти, що перебування на військовому обліку не означає, що вони відразу підуть служити у лавах ЗСУ, чи їх будуть відправляти на першу лінію фронту. Думка про те, що матусі відірвуть від дворічної дитини і відправлять до ЗСУ, досі поширюється в соціальних мережах і створює справжню паніку. Однак ця думка є абсолютно хибною. Отже, жінка має стати на облік, якщо їй від 18 до 60 років. В неї відсутні протипоказання за станом здоров'я і вона має одну з наступних спеціальностей: хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, комп'ютерні науки, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, науки про землю, географія, фізика та астрономія, харчові технології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технологія медичної діагностики і лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія і, врешті, психологія, соціальна робота та соціальне забезпечення. З детальним переліком спеціальностей та професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних, можна ознайомитись в наказі Міноборони номер 313 від 11 жовтня 2021 року. Посилання ви можете знайти під цим відео.
Жінки інших спеціальностей можуть стати на облік за власним бажанням. Виникає наступне питання: а що ж робити студенткам? Якщо ви тільки вчитеся на факультеті психології, банківської справи або іншої спеціальності, що є у наказі 313, то вас примусово мобілізовувати не можуть. Тому що ви ще не маєте диплому, а отже ви ще не маєте спеціальностей. Якщо ви здобуваєте освіту вдруге, то у вас на період навчання може бути відсрочка. Але якщо студентка виявить бажання захищати країну, то вона може стати на облік за власним бажанням. Поки що не зовсім зрозуміло, що робити жінкам, які не здобули ще певну спеціальність, але вже працюють за однією з переліку. Про те, як стати на облік, які обов'язки і обмеження з'являються після того, як ви стаєте на облік, які потрібні документи, дивіться у наступному відео. Бережіть себе, бережіть Україну. Побачимось!